Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Черговий матч, знову італійці, мабуть, або просто емблема Фіорентини. Якось у нас так може вийти, що по парах, то два німця, то два італійця. Зараз подивимось на його склад, але, звичайно, у нас є якийсь такий ритуал перед матчем налаштувати тактику. Ну, традиція, можете називати як хочете, але цю традицію започаткував сам і ей Sports. Так, все, ми налаштували. У нас другий склад, повертається Rooney, як я і обіцяв, що, що Еріксен вилетить зі складу. Він безтренерний. Так, це італійці. Це італійці, і у нас супер. У нас е, шваб-шваб, макарон-макарон. Ну, отак от. Ну, так і граємо. Дуже дивна команда, і от такі склади насторожують. Чесно вам скажу, ей сі Кальде, мабуть. Е, і такі насторожують склади, бо, ну, якщо стандартний у тебе там постійно, якщо італійський, це Погба, Відаль, в нападі Тевес, це ясно, що чекати. Що чекати від Ді Натале, Полоски і так далі, ну, дуже важко. От бачите, він, мабуть, вміє ними грати. Мабуть, він вміє ними грати, або, ну, так відшліфував гру цим складом, що йому не треба ніякі Тевези, нічого. Удар. Courtois. Courtois дуже дивно грав в попередньому матчі, і в попередньому матчі ми вперше в дивізіоні не відкрили рахунок. Побачимо, як буде в цьому, і Сала. Супер. Начебто і непогано зіграв щойно courtois, але залишив м'яч дуже небезпечно. Побачимо, як зіграє після перерви Вейн Rooney, Шюрле. Звичайно, дуже швидкий Салах, але ж Шюрле також не гальмо, начебто. Алексіс Санчес. Що це за ведення м'яча часом у наших гравців? Мата. Вейн Rooney. Вейн Rooney. Вейн Rooney. Пас! І Вільян тягне ногу. Навіщо ти преш в ворота, якщо ж видно, що тобі буде впоперек давати Rooney пас? Навіщо ж на всіх парах перти прямо в ворота на лінію, подивіться. Можна ж і в офсайд забігти, і отак от пролетіти, ну, пробігти. Ну, а Вейн Rooney, бачите, починає використовувати свій шанс. Побачимо, як буде далі, бо він же такий хитрун, що зараз грає класно, а потім я скажу, ну все, Вейн Rooney повертається і почнеться у нього нога викривлятися або ще щось. Вільян, дев'ята хвилина, ми знову відкриваємо рахунок, Ді Натале. Та що ж таке? Що ж не виходить, не виходить у них забрати м'яч одразу, і розбігаються наші люди.
Розбігаються наші люди, що ж, що ж тут зробиш? Rooney! Rooney, давай! Ох, треба йому якусь... Я не пам'ятаю, чи є у нього стиль зіграності. Щоб тричі, тричі, три шеврончика додати на швидкість, але пас він віддав просто в стилі Пірло. Салах. Палоски. А де опорна зона? Рамірес. Де ти є? Смолінг. Так, нам треба інформ Смолінга, нам треба нова картка Косільни. Тоді у нас другий склад по захисту стане краще. Мата, Вілліан. Вілліан, Сантон. Сантон не такий швидкий, як міг би бути. І головою. Ну, Смолінг вважає, що у нього знизу дві голови, може. Мата. Алексіс. Алексіс. Rooney. І ось тут дати! Ох, як він тактично правильно збив щойно Rooney. Rooney б видав цю передачу один на один Алексісу, це точно. І вже все було для цього готово, але Клаудіо Маркізіо на досвіді, і він капітан команди, як бачите. Він чітко, подивіться, подивіться, вон Санчес, пас в розріз і все. Але Маркізіо збиває Вейна Rooney, таким чином не дає йому можливості вдруге дати гольову передачу в цьому матчі. Мата. Щось забагато фіалок на квадратному метрі. І Шюрле. Удар! Алексіс! Відповідаємо ми ударом в каркас. Мата. Ах, давав я на Раміреса під удар, але якось вже було... Так, вже було. І Ді Натале! Ну і це було прогнозовано, але в, в динаміці це я не прочитав. Ну, звичайно, тут дев'яносто п'ять відсотків гравців дадуть пас і заб'ють в порожні ворота. Ось так відповіли ми і ударом в каркас воріт, і він відповів нам голом в порожні ворота. А все розпочалось з обрізки Мати, який з розвороту почав давати пас. Ну, якось нас заносить. Подивіться, він просто біжить. Ну, він просто біжить і забиває. Ну, це капець, занесло там гравця, підкати ще дуже не в тему. І за дві хвилини ми пропускаємо двічі. Ось і наш захист. Ось тут пробіг Морено, підкат. Взагалі не зрозуміло, що це було від наших захисників. І от так от. Ми могли щойно вигравати два нуль, якби в каркас не влучив Алексіса, забив гол.
This is Car Sergeant, your uncle is looking for you. Please contact the nearest steward.
А зараз за три хвилини пропустимо тричі, я бачу. З такими пасами. Клайн. Смолінг. Ну, треба заспокоїти гру, але як же ж її заспокоїш, якщо нічого не йде? Алексіс Санчес виходить один на один. І який один на один, якщо Майкон спокійно у нього забирає. Rooney також е, не вибіг на пас Мати, хоча й Мата міг краще. Ох, куди ти, Смолінг, зібрався? Зібрався погуляти, але я не дав тим, що переключився просто на нього. Вейн Rooney і... Санчес! Санчес, біжи! Удар! Як? Хто у нього на воротах? Я завжди не бачу перед матчем goalkeeper. Косільний порушує правила. Ну знову, не подобаються мені такі матчі, нічого особливого від нашого суперника, але ми настільки особливо граємо, що е, даємо йому, ну, такі шанси. І даємо йому можливість вигравати в матчі, і зараз щось піде не так, як уже йде. І все, і знову втрата очок. А потім ці очки ми будемо... Ну, ну як? Ну як таке відбувається? Добре, що Косільни грамотно. Да ну подивіться, ну це ж кожен пас так. Так, пішов я сам водитись, бо... Ні. Тільки не Матою. Може, Раміресом. Раміресом! Біжи, Рамірес! Рамірес! І навіть подачу він, дивіться, перериває. Ну, італійці. Італійці такі італійці. І от зараз підкат дуже в тему. Смолінг. Алексіс. Мата. Ну, дуже довго. Дуже довго з м'ячем працює. І зараз на Салаха буде, ні? Так, на Салаха, той буде бігти на всіх парах. І чітко дивіться, що творить. Клайн кривоногий, ну, ну в поле ти вибий, ну навіщо в кут, на кутовий? Ну щось відбувається незрозуміло. Косільни! І видає, ну так, ну пас від Косільни ясно, що буде поганий. Це все-таки не його це робота. Те, що він забрав м'яч, оце його робота. А те, щоб він вивів Алексіса один на один, це робота Мати. Раміреса хоча б трохи. Рамірес. М-м, погано. Погано і дуже важкі контратаки його. Ну, паси, паси, паси. Як в футболі без пасів.
І вже не дасть, мабуть, провести атаку. Так, не дає. Хоча там і наших взагалі не було. Так, ну, треба якось в атаку виходити.
Coming up at half-time, don't forget we'll be having the lucky raffle.
Вейн Rooney, так, це саме той гравець, яким можна пробігти в такій ситуації.
And also don't forget the lucky program draw.
Ну, взагалі, бачите, я не знаю, як на підбір.
So
Або тут всі такі е, суперники, або просто нам такі вау. Такі нам попадаються, що вони дуже незручні. Ну куди ви всі прете? Ви що не бачите, що підкат взагалі-то йде Раміресу? Куди ви прете? Як він вам дасть пас наперед? Якщо треба під нього тоді відкриватися, щоб він мав змогу хоча б відкотити п'яткою. Ну, подивіться, як повільно все. Подивіться, як все повільно. Я встигаю подумати тричі. Але дія вже зроблена і чекаю, коли ж вони виконають цю дію. Вейн Rooney. Маркізіо чітко його криє. Мата. Ну, не встигне, звичайно, але отут! Передача на Мату! Ну, давай! Ну, то вимучили, вимучили Мата. О, я зараз хочу глянути повтор, скільки дотиків він зробив, щоб просто прибрати собі під праву ногу. Давайте рахувати разом, мабуть, якщо нам дадуть нормально подивитись повтор, ну я збивати не буду. І дивимось. І так, прийняв раз дотик і раз, два, три. Три дотики Мата з дриблінгом там вісімдесят п'ять чи скільки. Три дотики, щоб перекинути з лівої на праву. Це одним дотиком можна зробити, а другим вже пробити. А у нас три дотики, четвертий удар. Ну, таке щось. Дуже погано. Дуже погано. З такою технікою гравець повинен, повинен грати не так. Да що ж це я не можу вловити їх? Якось, ну от не можу зловити і все. Та жовта картка мені твоя. Зараз буде ще штрафний. Ще багато часу, півгодини грати, і тому все може статись. Він робить заміни, у нас Мата, давайте його змінимо все-таки. Е, ну, я думаю, вже пора випускати нашого Джокера. Так, kompany в напад, це саме те. Волкота, звичайно, Волкота в напад і Бояна. Бояна от сюди замість Rooney. Замість Rooney. Все-таки треба швидкості. Швидкості додати. Так, Мата молодець, виконав свою справу, хоч і дуже каряво, але ж головне, що забив. Так, Боян і Волкот. Малюки виходять, нам показують повтор голу, як це він ще з правої нормально забив.
Ну і два малюка. Два малюка виходять. Зараз подивимось, як він виконає штрафний, і спеціально дивіться, що він творить. Так, стінка підстрибує, все чітко, але кутовий це для нас як штрафний. Дуже небезпечно, треба взяти хоча б Смолінга. І головою. Так, Салах. І отут би... Ай-яй-яй, промазав. Промазав, на жаль, а якби підкат був чистий, ви уявляєте, що це була б за контратака. Ну, я ризикував. На жаль, ризик не виправдав себе. Так, ну і гарний удар від нашого суперника. Півгодини грати. Це ще можна... Ми за дві хвилини пропустили двічі, тому дуже ще багато можна пропустити, забити і так далі. Рамірес головою виграє. Боян. Клайн. Віліан. І отут набігає хтось. Це Боян. О, о, ну так, нормально ж начебто було. І в офсайд забіг. От молодчик. Просто молодчинка. Віддав пас і в офсайд одразу. Це по-нашому. Сантон. Та що, знову жовте? Погано, багато жовтих. Багато жовтих, тепер в підкатах уже так сміливо не пограєш. Ну, покаже він. Суддя покаже. Йому тільки дай привід, він одразу показує жовту. Мексес на Сантона, і тепер уже підкатик не зробиш, бо буде червона картка. Сантон. Нагатомо. Не сказав би, що у Нагатомо нормальний дриблінг, у нього взагалі його немає. По пунктах, але, бачите, тут нормально все. Палета. Ну, те, що ми не можемо вивести гравця на нормальну позицію. Так, Рамірес. І давай! Смолінг побіг. Ой, Смоль, да що ж це таке? Волкот! І Волкот! Пас! І тут нікого нема! Алексіс! Куди? Ну, звичайно, якщо не реалізовувати такі моменти, то будеш втрачати очки. Ну це ж взагалі, ну це ж смішно. Для Алекс... Алексіса Санчеза такий момент це... І, звичайно. Звичайно, Смолінг! І... Ох, Courtois, та швидше ти виходь там! І правильно, треба, треба відлупити один одного, відлупцювати. Ну, це паніка нашого захисту. Смолінг розряджає ситуацію Смолінг. Волкот. Ну як, Волкот? Ну як ти не можеш пробігти? Це ж так легко. Взяв і побіг. Рамірес. І Рамірес, та видавай швидше! Давай! Волкот! І він не виходить. Він не ви... Він вийшов, коли я вже натиснув удар. Супер, молодець. Просто суперник дуже досвідчений.
Натиснув він якраз вихід, коли вже готувався удар. Ну, подивіться, корпусом. Корпусом ми грати не дуже вміємо. Та куди ти летиш? Ну, ну як? Як ми пропускаємо таких гравців? Це, це жах, це жах. В захисті діра повна, це навіть чорна діра, яка притягує навпаки все від суперника. І Косільни, на жаль, що він бачить постійно? От де у нього очі ще знаходяться, що він все бачить. вісімдесят третя хвилина. Ді Натале буде пробивати. І... Ні, не Ді Натале, хтось інший. В стінку вибиваємо! Віліан, розганяйся! Ну і це запам'ятало. Можна було розпочати контратаку із Косільни, але запам'ятали, він просто вибив. Ну, приходиться взагалі... Щас, зараз пенальті буде. Смолінг, е, якщо не помилиться, буде найкращим гравцем матчу. Courtois, де там? Ну, нікого немає. У мене стоїть атака, як бачите. Але нікого немає в атаці. Клайн на Вільяна. І ще один пас, і ще один пас! Вільян! Вільян! Оце ти кучеряве чмо! Ну як же ж так? Ну як же ж так? Така перспективна атака перетворюється в контратаку нашого суперника, який зараз тікає і ще може забити. Косільний! Косільний Волкот. Ну давай, забіг. Забіг року! Від Волкота! Волкот! Пас! Алексі, куди ти втік? Куди ти втік? І ще й офсайд, ох, Рагуль, капець, яких понабирав я тупаків. Ну що ж ти будеш робити з ними? Треба було не давати нікому пас. Все-таки Алексіс вибігав нормально і я вирішив дати йому пас. Навіщо я це зробив? Ну, заднім числом легко казати. Ді Натале! Рамірес. Тупить, Шюрле тупить, весь матч стоїть, нічого не робить і тупить. Зараз буде навіс або пас. Супер. Це все супер, я вам скажу. Ми програємо цей матч, навряд чи нам дадуть навіть шанс. Ну подивіться, ну courtois стоїть півгодини, не виходить. Ну перекрий, це ж твій воротарський майданчик. Ну він називається воротарський майданчик. Ти там господар, що ти стоїш? Ну і захист, звичайно. Захист, від нього чекати щось не може.
Алексіс. Супер. три два, ми програємо. У нас залишається в запасі чотири очки.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
чотири очки у нас в запасі, щоб виграти титул.
Now let's all enjoy it safely on the way home.
Ну, цей, цей дивізіон точно буде безтитульний.
Thank you very much indeed. Bye-bye.
Тут хоч би вийти. Тут хоч би вийти, бо ми другий матч не можемо вирішити питання навіть, щоб залишитись в цьому дивізіоні. Граємо, ну, періодами якось. Ну, пропускати за дві хвилини два м'ячі, це, звичайно, це б'є по амбіціях матчу. Ну і чи не перший за багато суперників, який вдарив більше по воротах, ніж ми. Вісім очок, перша поразка дуже рано якось. В п'ятому матчі поразка, ми часто там в сьомому матчі поразку здобуваємо, але кожен дивізіон ми проходимо з поразкою. Ну, подивимось, от вам і топ, топ-команда, але це другий склад був. Це був другий склад, мабуть, треба на наступні матчі давати фізформу кожен раз стартовому і тоді грати тільки ним. Бо, бачите, Волкот пробіг непогано, але мене надурив Санчес, який відкривався причудово, а потім заліз в офсайд і ще й почав щось кудись тікати. Ну, більше довіряти, значить, не буду таким відкриванням. Постараюсь не довіряти і буду бігти сам вперед до воріт. Дуже важкий період, будемо виправляти. вісім очок, п'ять матчів залишається, чотири треба виграти. Це щось. Це щось. З п'яти матчів виграти чотири. Ну, самі, самі винні. Три матчі, які, де ми втратили очки. От з німцями я можу сказати, що нам повезло. А потім ця нічия в попередньому матчі і програш в цьому матчі, це, це просто наші лажі. З цими італіяшками ми грати не вміємо. Не знаю чому. Але ви пам'ятаєте, в попередньому дивізіоні з, з серією А у нас постійно жорстоко гальмувало. Тепер не гальмує, але все одно ми з ними грати не можемо. Італіяшки для нас просто якась такий, така перешкода, яку ми не можемо подолати. Побачимо, що буде в наступних двох матчах, бо у нас з двієчками зараз ідуть суперники. Хто буде наступний? Іспанці з Роналдо, Мессі. Ну, було б непогано, може проти такої команди ми будемо грати краще, ніж проти якихось Россі, е, Ді Натали і так далі. Підтримайте цю серію пальцем вгору, вона дуже допоможе і мені, і каналу. І будемо виправляти, звичайно, ситуацію. Також підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!